Всім привіт! Мене звати Катя, і я знімаю відео про наше життя в Нідерландах. Ми в Нідерландах вже більше ніж два роки, як почалася війна в Україні. Ми приїхали в Нідерланди тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні я хочу поділитися своїми думками, своїм якимось досвідом проживання в Нідерландах за ці два роки, як, можна сказати, біженка з України, яка приїхала в Нідерланди. Взагалі, який настрій, які думки, що відчуваю, про що думаю, на що сподіваюся і взагалі наші плани. Це буде таке неочікуване, можливо, для багатьох людей, хто дивиться мене, наше рішення, думки мої. Власне, я хочу поділитися сьогодні. Як ви знаєте, що ми проживаємо родиною, я, мій чоловік і маленька дитина, три роки Лєра, проживаємо в будиночках для українців. Це десять будиночки, будиночків, які знаходяться в лісі біля села, але так навкруги, в принципі, ліс. Але до цивілізації недалеко. Пішки до центру села двадцять хвилин приблизно. Там і супермаркет, і школа, ну, в принципі, все є. І до міста на машині їхати п'ять-сім хвилин до такого, ну, більш-менш великого міста. А, наше життя в цих будиночках мене вже втомило, дуже втомило. А, знаєте, коли ти живеш, і наче ти живеш в окремому будинку, але поруч є інші люди, які там постійно ходять повз тебе, повз твій будинок, заглядають у вікна. І, наприклад, ти з кимось не дуже гарних відносинах, наприклад, а ця людина тобі заглядає в вікна. І, ну, це дуже втомлює, це напрягає, я би так сказала. Ти можеш, я про себе кажу, закрити штори і нікого не бачити. Але я, ну, не хотіла б закривати штори, бо я відкрита доволі людина. Ось, але є якісь обмеження, і ти постійно в цьому знаходишся, і це дуже втомлює. І коли в тебе є якийсь спільний побут, наприклад, ці ж пральні машини чи духовка, оця от загальна територія, на якій ти пересікаєшся з іншими людьми, ти туди приходиш, наприклад, з самого ранку, ти нікого не хочеш бачити, наприклад, ти просто прокинувся, вийшов, пішов поставити прання. Ну, як вдома, наприклад, уявити. Ти прокинувся, пішов там у ванну чи на кухню, поставив пралку і переш. А тут ти приходиш, і там заходить людина, яка вже, вже у людини свято, наприклад, там, ну, все добре, і вона хоче поговорити, а ти просто Я не хочу ні з ким говорити, наприклад, я кажу. Тобто такі ситуації також вони є, вони можливі, і, ну, це накоплюється, знаєте, це просто накопувач такий. І це з часом трошки тебе починає якось, ну, руйнувати як людину, ти відчуваєш себе не настільки вільно, як би ти хотів себе відчувати вільною. А, ось, і, ну, наприклад, там ті ж правила, які починають там вводити, наприклад, а, ну, більше ніж півтора року нікого не турбувала трава, яка росте біля будиночків, ніхто взагалі ні слова не казав, а, ну, просто ні слова. А, як, і якщо там в минулих роках цю траву не біля будиночків, а на загальній території, а, ще як від мерії косили, ну, це поле, це ж ліс у нас, розумієте. В цьому році це поле вже ніхто не косив, але нам сказали, треба вирвати всю траву. Ну, це не важко, розумієте, але коли це ти маєш, ти, ти маєш це зробити, раніше ти цього не, не робив, бо тобі нічого не казали про це, хоча не знаю, чому не казали. Мені не важко вирвати траву, я чесно вам скажу. Але оці от такі моменти, ти розумієш, що, ну, тебе починають контролювати. Контроль, я думаю, ніхто не любить, правда ж? Правда, я так думаю. І оці от моменти, вони також починають з'являтися, коли ти, знаєте, не, не живеш якби не своїм, там, як ти захотів, а тобі нав'язують. Ну, добре. <laughs> А ось ми розуміємо, що ми живемо в цих будинках безкоштовно. Це дуже велика подяка країні Нідерландів, що нам надали це житло безкоштовно. І ми дуже раді були цьому житлу, нам дуже все подобалося і подобається. А ось, але я думаю, що, ну, не буває нічого безкоштовного надовго, правда ж? Це мої такі думки. В будь-якому разі скоро починається оплата комунальних послуг. Як я вже казала, це приблизно там сто п'ять євро на людину, на людину, яка працює. Якщо в родині там папа працює, то він сплачує комуналку за себе, за маму, там ще за дитину трошки менше сума йде. Точно про дитину не знаю, яка сума. Тобто скоро це вже точно буде, вже ж сказали, що до кінця року вони це приймуть і нарахують цю оплату. Тому вже починаються зміни, скоро почнуться ці оплати всі. Ну, і я вважаю, що це правильно. І, в принципі, мають ввести вже і оплату за саме житло надалі, тому що, ну, люди мають адаптуватися до цього життя і в іншій чужій, чужій країні, щоб звикнути до цих стандартів, до норми проживання. Тобто це нормально.
Ось також, знаєте, ситуація з кліщами. Це така, ну, мене дуже турбує ця тема з перших днів, коли я тільки опинилася в цьому лісі, це було тридцять перше травня дві тисячі двадцять другого року. Ми якраз переїхали в ці будинки і пішли прогулятися лісом. Я пам'ятаю, я була в спідниці, і ми зайшли в ліс, в траву, і в мене на ногах було, ну, десяток кліщів, може і більше. Я в шоці, я вибігла звідти. Хоча я, коли переселялась в, в ці будинки, я знала, що є кліщі, бо я навіть, ну, в приватному секторі на мене сів кліщ. Ну, це о, такий, знаєте, єдиний випадок. В принципі, їх так, ну, на вулиці не дуже багато трапляється. Це вітром якось задуло його. І я була готова, але я дуже переживала на цю тему. Я там про вакцинацію дізнавалася, як це зробити. Ось, ну, не зараз не про цю тему, не про вакцинацію. Що, ну, це дуже небезпечно, ці кліщі. Всі про це знають, але якось так казали, що, ну, не турб-, не турбуйтесь, не думайте про це, що, ну, це нормально і тому подібне. Але ця тема дуже така, ну, дуже сумна. І дуже сумно від того, що коли тебе постійно кусають кліщі, мене багато кліщів укусило. І мал-, маленьку Лєру також, ми тільки переїхали, її в дев'ять місяців вже укусив кліщ. Це були перші наші дні там в цьому лісі. Я поставила її просто в переносці біля як парковки, бо в ма-, в машині вона заснула. І коли вона, я її, вона прокинулась, я її взяла, в неї на шиї вже був укус кліща. Тобто її також багато кліщів кусало. І коли ти потім телефонуєш в поліклініку Хаусарц і просиш зробити тест, а тобі відмовляють. І ти як це, чому тобі відмовляють, якщо ти в такій зоні е, ризику знаходишся з цими кліщами, які, які тебе постійно кусають? Е, це типу як не по показникам ще, типу, у вас немає цього красного кола, е, що дає е, намір точний вам здати аналіз на хворобу Лайма. Ну, це якось так, знаєте, комусь можна його здавати, комусь ні. Я б його з радістю здала, за, навіть за кошти, а тут мені просто відмова, наприклад, чоловіку моєму, якого три кліщі одночасно ось нещодавно укусили, і до сих пір вже пройшло більше місяця, його турбують ці укуси, розумієте, да? Тобто ця хвороба, вона може бути і без симптомів. Ну, ми не знаємо, чи є в нього ця хвороба Лайма, чи нема, це все індивідуально, як людина переносить. Ось, тому якось вся ця ситуація, вона дуже нагнітає, А плюс я розказувала, що з моїм чоловіком ця ситуація сталася на роботі, що компанія банкрот, його звільнили заднім числом, ми не змогли отримати ці виплати по безробіттю. І це також, знаєте, просто воно давить тебе, що, ну, компанія в Нідерландах якось звільняє заднім числом, ми не можемо добитися правди, ми втрачаємо ці виплати, ми також не отримуємо виплати для українців оці, як типа гроші на проживання, тому що чоловік начебто звільнився, йому мали оформити по безробіттю, ну і це якось все затихло, коротше, ну, вже як є. І це, знаєте, от, ну, воно, воно якось одне до одного, одне, друге, третє. І воно якось так давить, і ми хотіли б зняти житло собі в Нідерландах, але ви знаєте, що це, по-перше, дуже важко, тому що житла дуже мало. Якщо ти знаходиш житло, то ти маєш там показати багато там документів і гарантій, що ти отримаєш це житло навіть за кошти, дуже низька вірогідність. Ми просили через Хементо, щоб нам також якось, ну, посприяли цьому. Ми там і ремонт зробили, звісно. Ось, ну, варіантів нема. Тому, а в гірші умови ніхто не хоче переселяти, звісно. Ну, гірших умов я не знаю, про які, бо нам не пропонували нічого. У нас не було варіантів. Це просто так, то, що ми питалися, дізнавалися. Ось, і тому е- все це разом призвело до того, що ми зрозуміли, що нам час рухатись далі. Е- всі фактори про це кричали вже нам, що зупиніться, давайте рухатись далі, виходьте зі своєї зони комфорту, ідіть. І ми вирішили е, переїхати з наших будиночків в селі, в лісі, е, в інше місце. Е, це далеко. І я хочу вас підготувати до цього. І мені, в принципі, цікаво, як ви гадаєте, куди ми переїжджаємо, які ваші думки. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, куди ми переїжджаємо. Це абсолютно стовідсоткове рішення про наш переїзд. Напишіть. Надалі будуть відео вже не з Нідерландів, а з іншого місця, де ми будемо проживати далі. Наше нове, цікаве, інтригуюче, зовсім інше життя. Всім вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь і всім дякую. Всім па-па!